І так, всі налаштування металошукача Квазар F3. Прошивка 1.3.2. Натискаємо. Вмикається і вимикається прилад довгим натисненням. Кнопка ОК дозволяє нам зайти в меню відстройки від ґрунту. Для відлаштування від ґрунту натискаємо кнопку вверх і опускаємо катушку декілька разів до ґрунту, поки металошукач не відлаштується. Довге натиснення – вимкнення приладу. Кнопками вверх-вниз регулюємо порог. Чим менший порог, тим більша чутливість приладу. Необхідно виставити комфортне для роботи значення, таке, щоб не було хибних спрацювань. Далі, кнопкою вліво можемо включити або вимкнути маску. Кнопкою вправо, якщо коротким натисненням заходимо в режим пінпойнтера, довгим натисненням переключаємо частоти, якщо це двохчастотний датчик. Кнопка меню. Гортати меню можна кнопками вверх-вниз. Заходимо в меню аудіо. Гучність. Це зрозуміло. Регулювати можна кнопками вліво-вправо. Громкость ферум. Гучність заліза. Можна зменшити або збільшити гучність заліза. Іноді буває необхідність, коли багато заліза, зменшити гучність, щоб воно не заважало пошуку. Або навпаки, збільшити для того, щоб чути якісь залізні предмети, які можуть бути на глибині. Модуляція – це залежність гучності від рівня сигналу. Якщо поставимо на одиничку, то в нас всі сигнали, навіть самі слабенькі, будуть озвучуватися з такою ж гучністю, як і нормальний чіткий сигнал. Хибні спрацювання при цьому теж будуть озвучуватись на максимальній гучності. Необхідно виставити більш-менш комфортне значення, таке, щоб ми добре чули слабкі сигнали, але при цьому нам не заважали хибні спрацювання.
Для цього, ну, оптимальне значення там в районі 3. Threshold – це фоновий звук, його можна включати, виключати. Тут можна відрегулювати частоту цього звуку і можна його включати як в сторону в плюсову, так і в мінусову. Від цього буде залежати, чи буде цей фоновий звук тоді, коли під катушкою нічого немає, чи він буде тоді, коли під катушкою щось є. Схема озвучки. Є варіанти від 1 до 5. 1 – це багатотональна схема. Зазвичай використовую саме цю схему. Максимальна частота звуку, тобто самий високий тон, який у нас озвучується, тобто останні сектори. Це у нас і буде оця максимальна частота звуку. Зменшуємо або збільшуємо і отримуємо нижчу або вищу тональність. Відповідно, зміщуються і всі інші звуки на всьому діапазоні шкали. FM-трансміттер можна ввімкнути або вимкнути. Тоді звук буде транслюватись не на динамік, а через FM-передавач, вбудований в приладі. Можна зайти в підменю кнопкою ОК і виставити частоту, підсилення, гучність, а також включити-виключити FM-трансміттер. Для збереження налаштувань в підменю необхідно натиснути кнопку ОК. Для виходу без збереження кнопку меню. Кнопкою меню повертаємося в головне меню. Фільтр. Доступні значення Very Slow, Slow, Normal, Fast і Very Fast. Оптимальний варіант – це Normal. Slow, Very Slow – це повільний фільтр. Тобто сигнали будуть озвучуватись більш затягнуто, більш повільно. Ну, в теорії при цьому має збільшитись глибина, але це працює в основному тільки на легких ґрунтах. І чи буде бажаний приріст, це, ну, тільки на практиці перевіряти для конкретного ґрунту, конкретної катушки.
От, в більшості випадків оптимальний варіант — це Normal. Fast і Very Fast — це значення для засмічених місць більше підходить. Тобто там буде менша глибина, але розділення цілей буде краще. От, сигнали при цьому будуть коротшими. Далі маска. Можна включити-виключити маску. Можна зайти в підменю і налаштувати маску. Будь-які сектори, які необхідно, можна налаштувати. До першої лінії це чорні метали, далі кольорові метали. Маска камней. Це у нас маска гарячих каменів. Якщо є гарячі камені, можна виставити, щоб їх відсікти. Підсвітка включається, виключається. Рівень підсвітки регулюємо кнопками вправо-вліво. Екран годограф, тобто такий, як ми зараз бачимо. Або ж синограф, тобто стовпчики. Грунт авто. Автовідстройка ґрунту. Зазвичай я її відключаю. Якщо включить, наш прилад буде автоматично підстроювати ґрунт в процесі пошуку. Але є деякі нюанси. Наприклад, на дуже важких ґрунтах ця функція може працювати некоректно і може або заганяти в дуже велике значення, або навпаки збиватись на нуль. Тому, якщо вмикаєте, необхідно періодично дивитись. Система. Це системні налаштування. Тут можна скинути налаштування, виставити фактичне значення напруги акумулятора, мінімальне значення напруги акумулятора, при якому прилад буде видавати сигнали про те, що акумулятор розрядився. Можна підрегулювати контраст дисплея. І далі меню датчик, в якому ми налаштовуємо наші датчики. Для одночастотних датчиків передбачено 4 профілі А, Б, С і Д. Для двохчастотних, відповідно, наступні 4 профілі Е0, Е1 і так далі.
Можна зайти в підменю конкретного датчика. От, наприклад, вибираємо тут датчик А і заходимо в налаштування датчика А. Якщо тут виберемо датчик Б, зайдемо конкретно в налаштування уже нового профілю датчика Б. Тут потрібно налаштовувати в певному порядку. В першу чергу налаштовуємо частоту. Нажимаємо кнопку ОК, і в нас в автоматичному режимі налаштовується частота датчика. Налаштувалась частота, зберігаємо кнопкою ОК. Далі необхідно підлаштувати струм катушки. Ток TX. Виставляємо значення. Для більшості варіантів підійде значення від 70 до 80 мА. Якщо ж в нас там високочастотний датчик, там 18, 20, 25 кГц, то струм бажано виставляти менший, в районі там 50-60 мА. І також необхідно дивитись на те, які у вас ґрунти. Якщо тяжкий ґрунт, виставляємо менший струм. Якщо він легкий, можна погратися, додати трошки струму. Бажано все перевіряти експериментально. Можна закопати якусь ціль, які цілі в нас в пріоритеті. От, і на цю ціль потестувати. Після цього, як ми налаштували частоту і ток, при необхідності налаштовуємо баланс. Для цього ми металошукач наш розміщуємо так, щоб біля катушки не було близько металу і також ґрунту. Якщо металошукач лежить на землі, то перед тим перевіряємо, щоб в ґрунті не було металу, а ложимо металошукач таким чином, щоб катушка лежала на ребрі до ґрунту. Заходимо в баланс кнопкою ОК. Якщо в нас баланс в межах норми, то нам в цьому меню можна нічого не налаштовувати. В нових приладах я зазвичай нічого тут не налаштовую, тому що в цьому немає просто потреби.
Якщо у нас розбаланс якийсь, певне значення, там більше, наприклад, 1000 мВ, то в нас прилад може вже якось некоректно працювати. Тоді нам необхідно зробити тут певні налаштування, щоб скинути цей розбаланс до меншого значення. З часом баланс може upливти в датчиках або від якихось механічних пошкоджень, або від температури. Може бути таке, що на сонці, коли гаряче, баланс виростає, а потім, коли прохолодна погода, баланс стає на свою, так сказати, норму. От. Або ж може бути навпаки, що баланс росте на морозі, а при звичайних умовах пошуку він повертається в норму. От, якщо в нас баланс уплив і ми не можемо нормально користуватись приладом, ми заходимо в це меню і налаштовуємо. В верхньому рядочку в нас показується фактичний баланс нашого датчика. Знизу ж ми можемо виставити бажаний баланс. Кнопками вліво-вправо ми можемо регулювати необхідне значення. Кнопками вверх-вниз переходимо до наступного значення. Необхідно виставити таке значення, наприклад, мілівольти виставляємо в районі там 200-300 мВ, а кут, оцей в градусах, ми виставляємо, дивлячись на оце верхнє значення, до якого значення нам ближче його дотягнути. Ідеальні варіанти це або 45 градусів, або мінус 135. От, можуть бути ще деякі варіації, там мінус 45 або 135. Якщо в нас тут, наприклад, 111, то ми можемо там поставити, в принципі, або ж 45, або 135. Бажано уникати значень кратних 90. 0, 90, 180 і так далі. Після того, як налаштували, переходимо в цей пункт і міняємо наше значення на ON, тобто ввімкнений компенсатор. Після цього натискаємо кнопку ОК, щоб зберегти налаштування. Далі ми маємо налаштувати ферит.
Пункт О по фериту. Відлаштування по фериту. Для цього ми знову ж таки наш металошукач розміщуємо так, щоб біля катушки не було близько металу. І якщо він лежить на ґрунті, то <clears throat> катушка має бути на ребрі до ґрунту. Тобто це, ну, якщо замість коробки був би ґрунт, то ось так там вона має на ґрунті лежати. Для налаштування по фериту нам потрібен сам ферит. Тобто це або такий ферит з комплекту, який є в кожному приладі. Я комплектую таким. І може бути там якийсь просто кусочок фериту. Для того, щоб налаштувати, ми беремо, я зараз розміщу так, щоб було краще видно і катушку саму. Так, ми заходимо в підменю О по фериту. І, напевно, все-таки так візьмемо. Тут у нас є дві лінії пунктирні зверху і знизу. І такий графік, який посередині біжить. Нам потрібно буде піднести ферит таким чином, щоб ця лінія, цей графік змістився або до верхньої лінії, або до нижньої. І потримати ферит до звукового сигналу. Також буде на екрані тут бігти повзунок. Якщо він біжить, значить прилад налаштовується. Коли він добіжить до кінця, це буде означати, що ми налаштували по фериту прилад. От, ми беремо наш ферит, натискаємо кнопку вверх. У нас пішов графік. І підносимо ферит до катушки. Все. Відлаштували. Тепер зберігаємо кнопкою ОК. Виходимо в робочий режим. Перевіряємо, чи є реакція на ферит.
Є реакція на ферит, тому необхідно трошки підправити. Вибираємо знову ж таки цей пункт і кнопочкою вправо чуть-чуть додаємо. Знову перевіряємо. Ніби нормально все. Можемо перевірити мідною монетою. Для різних датчиків з різною частотою значення числа VDI для мідної монети буде різне. Майте на увазі. Так, тепер, що стосується двохчастотних датчиків, там ми аналогічно налаштовуємо. Просто спочатку заходимо в профіль E0 і налаштовуємо з значенням переключатель 0 одну частоту. Потім, після того, як налаштували, заходимо в профіль E1, і в нас тут переключатель вже автоматично переключився на одиничку. І налаштовуємо другу частоту. Якщо нам якось хочеться поміняти частоти місцями, тобто в E0 іншу частоту, в E1 іншу, то ми налаштовуємо відповідно, значить, частоту E0 з значенням переключателя 1, а частоту E1 з значенням переключателя E0. Тобто це переключатель, який переключає релюшки в нашому датчику і змінює частоти. Налаштовуємо в один профіль з значенням 0, в інший профіль ми налаштовуємо значенням одинички. І зберігаємо. Після цього користуємося двохчастотним датчиком, просто затиснувши кнопку ПП, можемо переключати частоти. Ось в нас E0. Якщо затиснути, тут буде E1. Це у нас переключились профілі двохчастотного датчика. Тут можна подивитись поточний профіль. Це значення відстройки від ґрунта. Це у нас фільтр Normal в даному випадку. Це означає, що підсвітка включена, напруга акумулятора і частота датчика. Вимикається прилад довгим затисненням кнопки ОК. На цьому все.